Зараз, звичайно, тут є зайвий шум, але тут все дерево в горобчиках. І вони всі спілкуються між собою, всі цвірінькають. Надіюсь, вам чутно серед цього зайвого шуму. Ой, Ріна налякала. Добрий ранок! Я вчора собі так запланувала, такий в мене, знаєте, прилив енергії був, що мені треба налаштовувати свій графік. Графік сну, графік харчування. Ну, як графік харчування, хоча б нормально почати харчуватися. Ось, і я собі поставила будильник на сьому. Ось. Але, як ви могли помітити, я прокинулась не в сьомій, я прокинулась в десятій. І оцей вчорашній весь приплив енергії, звичайно, в мене пропав з сьогоднішнім звуком будильника в сьомій ранку. <laughs> Чому я вирішила налаштовувати свій графік? Це через те, що останнім часом в мене дуже тривожні сни. В мене немає ось цього, знаєте, фази глибокого сну, коли я відновлююсь, коли я відпочиваю. Я вже не знаю, коли останній раз в мене був такий сон. От в мене оці тривожні сни, і я не можу виспатись. Думала, що якщо я собі буду ставити будильник на раніше і почну прокидатися там, наприклад, о сьомій, то ввечері я буду скоріше лягати, швидше, краще засинати, і в мене плюс-мінус е, зробиться, <laughs> виробиться нормальний графік, теж плюс-мінус нормальний графік, щоб я відновлювалась. Загалом в мене проблеми не тільки зі сном і харчуванням, а загалом з моїм емоційним станом. Я не знаю, я точно вже більше місяця живу в емо- інтенсивних емоційних гойдалках. Я розумію, що я не одна в цих емоційних гойдалках. В нас війна, і кожен з нас в тій чи іншій мірі знаходиться в емоційних гойдалках. І ми якось з подругою прогулювались, і там, чи це, здається, був якийсь афіша, можливо, театру, чи що, я не знаю, але там просто силует чоловіка і написано «Клуб зневіри». І як я їй казала, що час від часу ми всі знаходимося у цьому клубі. І я завжди кажу, підтримуйте свою кукуху і підтримуйте Збройні Сили України. Ось, але, якщо чесно, іноді мені, е, я не знаю, як е, люди, які е, Постійно отримують, знаєте, більш обізнані, що відбувається на фронті, більш обізнані з різними ситуаціями, які недоступні для загалу. Ось, як вони підтримують свою кукуху, тому що, ну, це, це неможливо. Мій улюблений телеведучий – це Сергій Притула. Він мені настільки імпонує, настільки мені подобається, так як він вже дав-, давно відійшов від кар'єри телеведучого, ось, і він займається, е, чисто потребами Збройних сил України, своїм фондом благодійним. Ще давніше дивилася його інтерв'ю, от, і він розповідав там історію зі свого життя. Він зі своєю дружиною, донечкою, коли був обстріл Києва, вони спускалися в паркінг. Я точно не пам'ятаю, але так як м-, мені запам'яталося, що ось ця маленька донечка, вона питається в Сергія, що це нас росіяни хочуть вбити, і він каже, да. І тут е, його донечка каже, а можна їх тако з пістолета розстріляти? Якось так. І він каже, ну, якось так воно і відбувається. І знаєте, от в цей момент е, я зрозуміла чітко, чому він відійшов від своєї основної професії, від професії телеведучого, тому що, ну, неможливо бути веселим, е, жартувати завжди на позитиві, знаєте, коли ти настільки багато знаєш того, що відбувається на фронті, які там є, існують проблеми, які, ну, я думаю, ви розумієте. Ось, і тут теж, коли відбуваються якісь такі е, новини, і ще й після того, як в моїй сім'ї сталося, е, сталася одна подія, я теж після такої події, я така, як ви можете всі посміхатися, як ви всі можете, не знаю, там, я не могла дивитися якихось розважальних шоу, я нічого не могла дивитися, бо в мене таке, ну як ви всі можете так просто жити, коли відбувається таке. Ось, і тут, знаєте, мене так чітко прийшло усвідомлення, тому що якось раніше, та, я знала, що дуже важко на фронті і, і так далі, от, але якось я намагалася зловити позитив. А тут прямо, от, знаєте, як наче перемкнуло, от, і ти, тебе поділилося на до і після. Ось. Я не знаю, чи я зараз вам так, знаєте, доступно пояснюю.
От, але я надіюсь, що ви зрозуміли хід моїх думок. І так як в мене біполярний розлад, біполярний розлад, він характеризується тим, що є змінні епізоди. В моєму випадку це депресія, піднесення і трішки норми, ну, <laughs> умовної норми, ось, якщо можна так сказати. І я, відповідно, приймаю лікування, от, щоб стабілізувати мій стан. І так як зараз в мене ці емоційні гойдалки, і я приймаю лікування, то я розумію, що мені потрібна, потрібна допомога в цьому. От. В одному з попередніх відео я казала, що я е, вже сім місяців не ходила до психотерапевта. Е, от, але зараз це вже більше, ніж сім місяців. Я все-таки вирішила, що мені потрібно повертатись в терапію. Тому що я з своїми самостійними силами, я, звичайно, намагаюсь себе підтримувати, але е, мені не вистачає моєї самодопомоги. Мені потрібна допомога, <laughs> мені потрібна допомога ще однієї людини. Знаєте, от в мене в е, процесі і в результаті психотерапії е, виробились такі певні правила, е, ось якщо можна так назвати, які мені е, допомагали е, ось справитись там зі своїм е, тим чи іншим станом. Е, от я про ці правила розповідала, я прикріплю ссылку на це відео. Е, ось, можливо, <laughs> для вас воно буде корисним. Е, от, і зараз, наче ті правила взагалі не діють. Вони, ну, за допомогою цих правил я не можу собі якось допомогти в конкретній ситуації. Це для мене, знаєте, як зараз в моєму стані, це якась дурня. От, ну, ну, Боже, що ти того говориш? Знаєте, от, от таке в мене зараз такий стан до цих моїх правил. Я просто не можу зрозуміти свій стан і його охарактеризувати, тому що він дуже мінливий. Ой, в мене тут волосок. От, і я намагалася пройти, є така шкала Бека, там, де можна е, рівень, <laughs> рівень депресії визначити, і чи в тебе взагалі є депресія. Я намагалась його пройти, і воно таке, я читаю, але воно, ну, взагалі мені не підходить, знаєте, ну, я не можу саме цією шкалою виміряти там свою депресію або якісь інші характеристики. Ось, ну воно не відповідає. В мене наче воно і є, але оце речення, яке там, перелік там відповідей, перелік речень, от, вони, ну, не відповідають тому, що я відчуваю, типу вони не розкривають те, що я відчуваю. От, тому Це теж в цьому мені потрібна допомога психотерапевта, щоб зрозуміти свій стан і якось його охарактеризувати. Та, знаєте, можна от сказати там емоційні гойдалки. Добре, погано, добре, погано. Але в цьому є глибший е, зміст, глибший контекст, ніж просто добре і погано. І я так замерзла. На вулиці так холодно, навіть незважаючи на те, що я ходжу, рухаюся, все рівно дуже холодно. Наче по літу є сніжок, <laughs> чи щось типу такого. От. Ой, це, це Регіна, дика дичка. <laughs> Ой. Регіна, ні. Ні, ми в таке не граємо. Що, хочеш нападати на мене? А я не хочу, щоб ти на мене нападала. Все, Ріна, ми йдемо додому, бо я дуже змерзла. Все, ходімо, давай, біжи. Я взяла собі капучино. І зараз, напевно, що вперше я хочу підготуватися до зустрічі з психотерапевтом. Е, знаєте, написати собі нотатки, такі, наче як якорки, е, для того, щоб е, все те, що я хочу розказати, знаєте, воно мені не вилетіло з голови, а було як нагадування, що саме я хочу запитати, що я саме хочу розповісти. Там Ріна, якщо що, на фоні може снідати якраз. Я що хочу, що я хочу? Ріна, їсти, а не гратися. Перше, що я напишу, це сон, е- активність і харчування. Що зараз все не так. Наступне, ці емоційні гойдалки, що я не знаю, як я себе почуваю, не можу це охарактеризувати. І, якщо чесно, я не знаю, наскільки в мене всередині подавлених емоцій. І з однієї сторони мені наче хочеться в тому, в цьому розібратися, а з другої сторони так не хочеться, наче ковирятися, знаєте, щоб ось це все пішло назовні. Перше, я після того, як мені психіатр поставив діагноз, я стикнулася з тим, що я не могла знайти для себе психотерапевта, тому що до кого я не зверталася, там, знаєте, я почала гуглити, читати відгуки, ось почала писати в ці різні м- психологічні організації, я не знаю.
І там, типу, вони мені відписували, що якісь є, в когось є записи там на рік вперед, там, якщо звільниться якесь віконечко чи що, то там мене запишуть. Потім мені відмовляли через те, що саме от біполярний розлад з ним не хотіли працювати. Ось. І дуже важко мені було знайти. І, знаєте, ще мене дуже так дивувало, коли я шукала свого психотерапевта, психолога, то коли там я спочатку там дізнавалася, яка вартість консультації і так далі. От, а коли я потім вказувала, чи там є психотерапевт, який а, працює з біполярним розладом, то мені піднімали прайс, типу, і мене це дуже, е, дуже бісило і якось так, знаєте, дратувало те, що мені відмовляють. Ось. Але я знайшла того психотерапевта, який мені підходить, і з яким я працювала дуже довгий час. І, знаєте, незважаючи на оці всі відмови, які в мене були на початку, що не хотіли зі мною працювати психотерапевти, потім я знайшла цю психотерапевтку і одразу, знаєте, як то кажуть, меч відбувся, ось, і я після того навіть не шукала інших якихось психотерапевтів, в мене, от, знаєте, зійшлось. І хоча я знаю, що психотерапевти собі ем, підібрати досить буває важко, е, ось, тому що ти там пішов на пробну консультацію, тобі не підійшло, або там декілька сеансів прийшло, і ти розумієш, що ні, там тобі не допомагає, тобі не подобається. Ось, в мене такого не було, в мене був цей початковий етап, коли мені відмовляли, і потім я вже знайшла свого психотерапевта. Ось. Мені, знаєте, мені так <laughs> здається, що коли я сьогодні піду на, на консультацію до свого психо, до своєї психотерапевтки, знаєте, в мене буде, оцей треба буде включити режим Емінема, просто мені треба розповісти <laughs> стільки всього. От, і, і <laughs> я не знаю, що, що з цього вийде, як вийде, бо, знаєте, буває так, що ти кажеш якийсь там один пункт, і потім ви на ньому зупиняєтесь і починаєте глибше його е, досліджувати, а тобі хочеться, знаєте, все і одразу розповісти. Ой, не знаю. Я ще додала ще один пункт, це плаваюча самооцінка. Ось тому що я на днях е, їздила в центр, і я йду, і знаєте, і я починаю оцінювати себе, оцінювати інших дівчат, які йдуть, і порівнювати себе. І мені здавалося, що всі такі гарні, всі такі стильні, а я просто якась нікчема, я просто настільки негарна, що в мене ось ці почалось це обсипання через те, що В мене збився менструальний цикл, ось, і ці всі емоційні гойдалки, вони одне на інше, і мені так здавалося, що я така взагалі, ну просто, ну, порівнюючи себе з іншими, ну це просто, я, знаєте, ось вони ось тут, а я десь ось тут під, під підлогою, під плінтусом, знаєте. А зазвичай такого не буває. Зазвичай е, я не порівнюю себе з іншими, мені головне, щоб я почувала себе комфортно. Ну, наприклад, вчора ось я почувала себе комфортно і впевнено, тому що мені було е, не те, що все одно, а я от е, вчора я одягнула кепку і ці вушка свої. От, і мені не було якось, знаєте, так соромно, що там трошки воно не так виглядає, прикольно, класно, типу. Ось я була впевнена в собі, і мені було все одно на думку інших, знаєте. А, і це зовсім різні, різні стани, от коли тоді було, що я б оцінювала і порівнювала себе з іншими, і вважала себе якоюсь не такою, і просто е, негарною, взагалі ніякою. І оте, як я вчора себе почувала, ну це, це, це зовсім все по-різному. І от зараз де ось така от теж плаваюча самооцінка, і це теж досить впливає на емоційний стан. Я проходила повз Марсове поле, і, як зазвичай, я дякувала кожному і кожній за те, що боролися до кінця, і за те, щоб ми мали право називатись українцями, і наша держава називалась Україна. Ось, а зараз я проходжу повз Личаківське кладовище, і останній раз я була єдиний <laughs> раз, не те, що останній раз, я була єдиний раз на Личаківському кладовищі, коли ми приїжджали у Львів з екскурсією зі школи. От, і все, що я запам'ятала, що тут розташована е, могила Івана Франка. Ось, що спочатку він не був похований на тому місці, де він є, де розташована його могила зараз, що спочатку він був похований е, в склепі іншої сім'ї через те, що е, коли він пішов з життя, е, поруч з ним не було жодних родичів. От тому тимчасово е, Його поховали в склепі іншої сім'ї, і та сім'я за те, що там е, був, е, <laughs> була могила Івана Франка, вони отримували гроші, знаєте, як за оренду у склепі. От. І вже потім з часом е, його поховали на тому місці, де він є зараз, і там зараз є скульптура ось цих е, е, каменяра. Ось, що Івана Франка називають каменяр. Я сподіваюся, що мене чутно <laughs> через те, що тут поруч якраз дорога. От. Ось я проходжу і бачу ось такий вигляд Личаківського кладовища. От ось тут є така надбудова. Я думаю, що це є надбудова над, над склепом. І ось тут теж така надбудова, мені здається, що це над склепом. Тому що не кожен склеп е, мав свою надбудову. От, з цієї сторони трішки краще видно. Ось одна надбудова, а ось інша. Так ось, над, таку надбудову могли собі дозволити лише е, багаті люди, бізнесмени, ось цю надбудову над склепом. Е, ось, а так загалом склеп – це підвальне приміщення. По-різному там розташовувались ці <laughs> труни. Зазвичай це були труни з заліза, з міді. Ось. І в такому склепі могли е, поховані бути не тільки там члени сім'ї, але і там не тільки родичі, а ще там друзі. Е, ось, тому що ось <laughs> цей склеп, він сприймався як альтернативний дім, і ось як ти в дім запрошуєш гостей, так само і в склеп. <laughs> Ось. І е, моя мама дуже сильно хоче попасти на Личаківське кладовище, щоб подивитися, походити. І я мамі казала, ну, це дуже, знаєте, сумнівна розвага ходити по цвинтарю. Е, ось, а насправді колись люди ходили там по цвинтарю, як по парку, знаєте, фотографували з різними скульптурами, <laughs> ось вибирали собі якісь такі скульптури якогось певного там чи художника, чи скульптора, в якому би, в якого би вони хотіли собі замовити е, <laughs> той чи інший виріб на свою там могилу. Е, от, так що колись це було для людей entertainment. Ось, та й, напевно, що зараз ці екскурсії, е, це є, ну, в принципі, це є дослідження, е, культурні, можливо, навіть дослідження, е, тому що ці всі різні скульптури, ось ці всі різні елементи, вони дуже багато чого означають. Е, ось, і мені здається, що без екскурсовода там дуже тяжко на цьому Личаківському кладовищу, хіба просто пройтися, подивитися, які там є скульптури, але, ну, без знань про них, без нічого, просто типу, подивитися чисто на архітектуру. От. Тому в мене мама якраз от подивитися на архітектуру би хотіла на тому Личаківському кладовищі.
Ось. В мене, знаєте, така асоціація з кладовищем, що це місце спокою і от місце упокою. Тобто, що люди там вже е, йдуть на свій вічний сон, на вічний відпочинок. Ось, і навіщо їх е, ходити і турбувати? От, в мене ось так от було. А мама, <laughs> мама в цьому вбачала, щоб якраз подивитись на архітектуру. Ну, в принципі, якщо розглядати з точки зору, щоб піти подивитися на архітектуру, то я не проти. На вулиці так холодно, капець. Я вже вийшла від психотерапевта. У мене є домашнє завдання. <laughs> Ось це мені потрібно е, вести дві таких колонки і в одній писати, що мені треба зробити, а в іншій, що я хочу. Ось тому що в мене ось цих треба є набагато більше, і я більше фокусуюсь на тому, що треба зробити, ніж на тому, що я хочу зробити. Я собі так прогнозувала, що я буду дуже багато плакати на сеансі, от, але ні. <laughs> Я плакала, звичайно, ось тому що в психотерапевта це мій безпечний простір, де я можу виражати свої емоції і навіть поплакати, просто поплакати. Ось там моє безпечне місце, де я можу плакати, ось виражати свої емоції. От тому я трішки поплакала, але я вийшла, знаєте, з позитивом. Ось, мені в кінці, після цієї розмови, мені стало, стало легше. Я на позитиві, я з енергією, і це мені подобається. Я зайшла на Нову пошту, забрала картину по номерах. Раніше в депресивні періоди оці картини по номерах мені е, допомагали відволіктися від негативних е, думок. Ем, знаєте, ти просто концентруєшся на ось цих, на картині, на номерках, на фарбу, яку тобі треба підбирати, який там номер, куди. Ось. І раніше, як я б тільки помічала в себе дзвіночки депресивні, я одразу замовляла картини, <laughs> знаєте, наперед, що от якщо в мене виникне яке ось це бажання помалювати і відволіктись від негативних думок, от, що в мене вже була, були вдома картини, ось, а мені і не, їх не довелося чекати або кудись їхати, вибирати, знаєте. Ось тому що в депресивний період тебе немає енергії і зазвичай ти не хочеш виходити з дому.
От, тому я так, знаєте, завчасно замовляла, щоб одразу, якщо є бажання малювати, то все було. От. Якщо чесно, то я дуже сильно змерзла, я дуже сильно голодна, тому що я сьогодні нічого не їла. Я з'їла один маленький смаколик зранку до кави, і потім я капучино пила, все. Я нічого більше не їла. От, тому я дуже хочу їсти. І біжу на маршрутку. На цьому я буду завершувати цей день. Мирної ночі і побачимось завтра.